Допомога військовим, новий депутат та субвенція з державного бюджету. восьмого березня відбулася п'ятдесят друга позачергова сесія Бориспільської міської ради, на якій розглянули сто двадцять сім питань. Найважливіше – це допомога військовим.
Внеслись питання, які не проголосували на минулій сесії. І на цій сесії, ну, саме основне питання було це зміни в бюджет і, ну, субвенцію з держави отримали. Треба було її прийняти. І ще важливе питання було передача наших дронів на воїнські частини і субвенція воїнським частинам. Ну, це такі основні питання.
Як зазначив секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас, за січень та лютий дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума видатків на оборону склала п'ятдесят шість і вісім мільйонів гривень.
Завдяки спільній роботі ми разом з вами придбали через виконавчий комітет міської ради і передали <clears throat> за двадцять, за дві тисячі двадцять третій рік всього видатки на оборону стали, становили двадцять один і дев'ять мільйонів гривень. Квадрокоптери «Мавіки» звичайні шістдесят п'ять штук на суму п'ять і один мільйон гривень. Квадрокоптери з нічниками чотири штуки на суму вісімсот тридцять дев'ять і чотири тисячі гривень. Квадрокоптери з нічниками тепловізорами одна штука на суму двісті тридцять чотири тисячі гривень. За двадцять третій рік ми з вами проголосували і передали безпосередньо на рахунки дев'яти військовим частинам субвенцію у розмірі п'ятнадцять і шість мільйонів гривень. За дві тисячі двадцять четвертий рік, січень і лютий, це за два місяці, загальна сума видатків на оборону п'ятдесят шість і вісім мільйонів гривень. За рахунок коштів, які передали шістнадцяти військовим частинам в сумі тридцять шість і три мільйона гривень, купується оборонний комплекс, комплекс «Лелека» вартістю сім і п'ять мільйонів гривень, який буде працювати очима для трьох бригад одночасно в найгарячіших напрямках лінії оборони. Квадрокоптери «Мавіки» звичайні шістдесят штук на загальну суму чотири і чотири мільйона гривень. Квадрокоптери з нічниками тридцять п'ять штук на суму сім і один мільйон гривень. Квадрокоптери з нічниками тепловізорами три штуки на суму сімсот тисяч гривень. Все це в процесі завершення передачі тридцяти дев'яти військовим частинам на загальну суму дванадцять і один мільйон гривень. Крім того, завершена процедура закупівлі шістсот дронів. Чекаємо поставку і все передамо частинам, які зверталися на загальну суму вісім і чотири мільйона гривень.
Слова Владислава Байчаса підтвердилися візитом військових. На сесію приїхали представники сорок восьмої окремої артилерійської бригади.
Я начальник групи цивільно-військового співробітництва Лавринов Валерій. Приїхали до вас, щоб висловити від імені нашого командування та всього особового складу сорок восьмої окремої артилерійської бригади м, щиру подяку е, Бориспільській міської раді та Бориспільській територіальній громаді за вагомі внески в зміцнення, зміцнення обороноздатності нашої країни, а також привітати всіх жінок з сьогоднішнім святом. Слава Україні!
Щиро вдячні вам за вашу діяльність. Насправді, той внесок, який ви робите, спасає бійцям життя. Ви робите велику справу. Від імені бригади просимо прийняти в знак подяки це прапор нашої бригади.
Дякую вам.
Замість Володимира Шалімова, який склав повноваження депутата двадцять дев'ятого лютого, до складу міської ради увійшла Наталія Маркевич.
Бориспільська міська територіальна виборча комісія постановляє визнати обраним наступного за черговістю кандидата у депутати Бориспільської міської ради Бориспільського району Київської області в територіальному виборчому списку кандидатів від Бориспільської міської партійної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер два Маркевич Наталію Валерію. Запрошую пані Наталію прийняти присягу.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Бориспільської міської територіальної громади, добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, інших нормативно-правових актів та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Як поділилася Наталя Маркевич, вона є депутатом від політичної партії «Наш край» і була членом партії з початку заснування.
Я стала депутатом від партії «Наш край». Я з самого початку заснування цієї партії е, є членом партії. І в цю каденцію також балотувалася в депутати, але по списку я не пройшла. І двадцять восьмого лютого Володимир Ілліч склав повноваження свої, і наступною по списку йшла я до міської ради. Тому так я стала депутатом. Зараз буду працювати на окрузі замість Володимира Ілліча Шалімова. Звичайно, мені потрібно ознайомитись з округом, подивитися, як люди живуть, які є проблеми. Ну а потім вже буду вистроювати свої плани як депутат.
Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.